Метелик сів у мене на потилиці. Я написав на цей віршик пісеньку, і ми її виконували, то вже я в Смерічці працював, в Чернівецькій. І зробили таку дитячу пісеньку, там за мною був надувний метелик, я співав цю пісеньку. І ця пісенька стала досить популярною. А тут відбувався в Києві з'їзд ЦК Компартії України, присвячений ідеологічній боротьбі з порушеннями, аполітичністю молодих там митців. І перший секретар ЦК КПРС Володимир Щербицький зачитував як приклад тої аполітичної та дрібнобуржуазної культури куплет цього вірша. Навіть мені казали, можливо, навіть співав його, не знаю, ну, але принаймні зачитав. Метелик сів у мене на потилиці. Метелик сів і там сидить. Сидить метелик там і дивиться, як гарно на потилиці сидіть. От бачите, до чого вони докотилися, які вони дурниці пишуть, що таке? Ну, ясно, після того треба було якісь заходи приймати ті всі ідеологічні дії в структурі. Ми були на гастролі в Смерічку, дзвонить мені директор філармонії Чернівецький, каже: «Що то за пісня, що то за якась пісня там, що то таке?» Я кажу: «Метелик, ну, це дитяча пісенька, що ви не чули?» Ну, та чув, то, може, якась помилка. Ну, одним словом, абсурд всієї тієї совдепівської ситуації полягав в тому, що ні мені, автору музики, нічого не було, ні автору слів Михайлу Осиченку нічого не було. Але у Львові тоді був такий ресторан на площі Ринок «Під Левом», і там місцевий ансамбль співав цю пісеньку, Орест Жукевич її співав. І тут з'явилася, такий був сатиричний журнал «Перець». Там з'явилася розгромна стаття, що там виспівують в львівських ресторанах. І там навіть наплутали, її співав Орест Жукевич, чоловік, там є такі слова: «Метелик ніжними ногами мене за шию обіймав». А в «Перці» написали: «Там якась вульгарна дамочка співає, як її ногами за шию обіймають», і таке всяке. І в результаті, я ж кажу, я не постраждав, автор вірша не постраждав, а хто постраждав? Постраждав директор ЛОМА, Львівського об'єднання музичних ансамблів, який відповідав за всі ті ресторанні колективи. І найсмішніше, найкумедніше, не для нього, звичайно, найіронічніше було то, що за метелика постраждав директор ЛОМА, в якого прізвище було Метельський. І от зараз ми виконаємо цю заборонену страшну пісню.